Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! Сьогодні ділюся рецептом дріжджових смажених пиріжків із повидлом, тісто яких пружне, неначе губка, і повітряне, неначе пух. Отже, береться щіпка добра дріжджів, біля 10 грам я взяла. Додаю туди ложку цукру і перетираю дріжджі з цукром. Вони відразу починають ставати такими рідшими. Не обов'язково вже робити все ідеально, ось так більш-менш перетерти необхідно. Не треба чекати, щоб цукор повністю розчинився, ось просто, щоб дріжджі добре розійшлися. І додаю сюди теплу воду, приємно теплу, десь трішки більше літри. Далі я чекаю, щоб дріжджі почали працювати, щоб на поверхні з'явилося більше таких бульбашок шуму. Якщо поставити в тепле приміщення, це буде швидше. Якщо в холоднішому приміщенні, це буде довше тривати. Видно, що дріжджі запрацювали, і на цьому етапі додається борошно і замішується молоде тісто. Хто любить додавати трішки солі до тіста, можна на цьому етапі додати. Я, наприклад, не люблю. Ось видно і не знаю, чи чути на камеру, що дріжджі аж шумлять. Бачите, як гарно вони працюють. Стосовно того, які дріжджі додавати, із тих, що зараз на ринку, я люблю найбільше духмяну хатку. Сухі дріжджі взагалі я не рекомендую. У 90-ті роки були такі польські сухі дріжджі, вони були дуже добрі, давали такі крупні бульки повітря в тісті. Зараз сухі дріжджі погані, і присмак їхній у тісті неприємно відчувається. Найбільш паскудні – це дріжджі Софіоне. Їх рекламують деякі блогери, але вони просто, мабуть, найгірші дріжджі із тих, що я зустрічала у продажу. Тісто слід вимісити, щоб маса була однорідною, щоб не було грудочок борошна. Воно швидко дуже вимішується.
Звертаю вашу увагу, що тісто не повинне бути дуже густим. Ось якби зараз із нього ліпити пиріжки, це було б неможливо, тому що воно занадто молоде, у ньому замало борошна. Але якраз ось до такого стану, коли воно таке молоде, треба вимісити, додавши борошна. Не треба забивати і робити дуже густе тісто. Ось таке, що пиріжки було б неможливо з нього ліпити. Далі тісто слід накрити чимось. Я накриваю кульком, можна харчовою плівкою, можна рушничком накрити. І нехай воно трохи підійде при звичайній кімнатній температурі. Коли тісто підійшло, треба його злегка вимісити змащеними олією руками. Не треба лити олію на тісто, як у деяких відеорецептах, а ось так трішки руки змастити і легенько підмісити, можна ось так розтягуючи, так як роблять із чиабатою, щоб повітря максимально зберігалося всередині. Легенько, не треба там його забивати, легесенько ось так вимішуємо. Можна побачити, що тісто вже не таке молоде, як було, але воно ще краще стане у процесі вистоювання. Воно стане таке ще більш пластичне і густіше, за рахунок того, що розійдеться клітковина. Далі тісто слід накрити і поставити його до холодильника. В Італії вистоювання дріжджового тіста на чиабату в холодильнику – це частина технології. А в нас колись така технологія виникла спонтанно, тому що були кафе, які торгували пиріжками, смаженими в олії, і попит на ці пиріжки був уже від самого ранку. Тому ввечері попереднього дня замішували тісто і ставили його до холодильника, щоб уже вранці, прийшовши на роботу на наступний день, відразу було з чого готувати. І було помічено, що саме от тих кафе найсмачніші пиріжки. Це всі казали. А секрет був дуже простий. І от я вам покажу, яке тісто стає після вистоювання у холодильнику. Дивіться, яке воно пружне.
Воно було молодим, таким, що пиріжка з нього не зліпити. А тепер дивіться, це все завдяки тому, що розходиться клітковина, яка є в борошні. Я замішую або з вечора і печу пиріжки вранці, або вранці замішую і після обіда. Спочатку тісто підростає в холодильнику, а потім воно опускається. Але варто його витягнути із холодильника і поставити десь в кімнаті, воно починає знову рости. Далі все просто. Слід припилити поверхню борошном і відривати чи відрізати шматочки тіста, вмокати і формувати кульки. Припиляти скільки там треба, щоб не липли, і тоді ось ці кульки уже викладаю, щоб вони трішки підійшли. Заготовки підходять і розпливаються ось так по боках трішки. Це за рахунок того, що тісто не дуже густе. І саме це дасть те, що пиріжки всередині будуть такі, неначе губка, дуже смачні. Так, а ось це повидло, яким я буду начиняти. Це куповане, готове вагове повидло. Можна брати домашнє, але дивіться, яка різниця. Якщо ви будете брати звичайне домашнє повидло, то воно при смаженні пиріжків може витікати. А куповане вагове, воно з пектином, тому воно ніколи не витікає із пиріжків. Тому можна і домашнє повидло, коли вариться, додати туди пектину. Пектин продається скрізь, там де спеції, на сьогоднішній день це не проблема. Ну і в принципі не проблема вагове повидло, тому що його вартість 55 гривень за кілограм. Тепер приступаємо до ліплення пиріжків. Значить, беремо заготовку. Так, нічого страшного, якщо десь там тісто трішечки потягнулося. Викладаємо начинку. Я ножем врізала повидла. Защіпуємо. Можна краї трішки ось так до середини. Приплескуємо. Все, пиріжок готовий. І кладемо його на борошно, вже так пиріжок від пиріжка далі, щоб вони не злиплися. І теж трішечки там кілька хвилин і вже можна буде смажити. Хто хоче, може робити круглі за принципом біляшів, врізати більш таку квадратну чи круглу заготовочку з повидла і тоді до центру все зліпити.
Я то люблю формувати ось такі довгасті пиріжки. Зверху борошна скільки треба, можна підпилювати, можна руки вмокати в борошно. Суть така, що всередині тісто має бути таке трішки ніби як рідкувате, м'яке, а зверху борошном собі допомагаєте нормально формувати. І тоді дуже такі цікаві пиріжки виходять. Звичайно, можна тісто замісити густіше, але ось так більш смачно. І коли вже я зліпила штук 6 пиріжків, я вже на сковороду наливаю олію, розігріваю і одночасно одні смажаться, а другі ліпляться. Але якщо ви робите перший чи другий раз, ну, то я так не рекомендую. Це кілька разів приготуєте і вже наб'єте руку, будете робити одночасно. Тут треба або наліпити, а тоді смажити, або щоб вам хтось допомагав, бо можна не впатрувати і пиріжки занадто засмажаться. Але коли руку наб'єте, будете робити так, як я, одночасно. Олія для смаження повинна обов'язково бути гарячою. Тоді пиріжки не вбиратимуть зайвої олії. Зразу буде формуватися кірочка. Можна, звичайно, смажити не на сковороді, а в фритюрі, але для домашніх потреб достатньо і сковороди. Смажити треба в гарячій олії, перевертаючи з боку на бік. Тут нічого складного нема. Ну і виходить ось такий результат. На пиріжках видно ось такі бульки з тіста надуті. Вони самі м'якесенькі. Бачите, яке тісто? Якби замісити густіше, воно не було б таким. Тепер давайте всередині. Ось зверніть увагу, як воно тягнеться, яке воно пружне, як воно розривається. Бачите, яка серединка? Ось видно, які бульки надуваються. Оцей рецепт найкращий. Якби замісити тісто таке густіше, то пиріжки теж були б смачними, але лише у смаженому вигляді. А далі вони просто задубіли б. Такі ж пиріжки, вони смачні навіть у холодному вигляді на другий день. Дивіться, які вони повітряні, які вони ніжні.
Відразу, коли пиріжки посмажаться, вони мають зверху таку кірочку хрумку, а всередині вони м'якенькі. Коли ж вони полежать, то і ця кірочка зверху стає м'якшою. Якщо пиріжки відразу не з'їдаються, то я їх накриваю харчовою плівкою чи рушничком або перекладаю до поліетиленового кульочка. Ну і хочу ще сказати, що в інтернеті є багато рецептів таких пиріжків на запареному тісті. Вони абсолютно не такі смачні, вони не пружні такі, вони не повітряні. Тісто запарене не підходить. Це є такі <laughs> блогери, які вирішили здивувати чимось новим і готують на такому тісті. Ні, це зовсім не таке тісто. Я один раз заради цікавості спробувала, навіть ми ті пиріжки не доїли. Абсолютно не такі. Оце такий рецепт, коли просто вода, дріжджі, ну трішки цукру для початку. Це найкращий рецепт. Хто любить солі, можна теж дрібку додати, але ні в якому разі не запарювати. Не треба там олію в тісто давати, дехто горілку ллє. Ні, ось такий найпростіший рецепт дає найсмачніші пиріжки. Отож, хто ще не готував, обов'язково приготуйте. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!